Обмін полоненими: в Україні зафіксували нові штампи коронавіруса та продовження обшуків у межах спецоперації з перекриття каналів перенаправлення чоловіків за кордон. Про все у новинному дайджесті за 14 серпня. В Україну з полону РФ повернулись 84 українці. Серед них 33 військовослужбовці та 51 цивільний, повідомив Зеленський. Майже усім із них потрібна медична допомога та реабілітація. Серед звільнених цивільних є ті, кого утримували в заручниках на тимчасово окупованих територіях ще до повномасштабного вторгнення. Їх незаконно засудили на тривалі терміни ув'язнення від 10 до 18 років. Серед звільнених є чоловік, який провів у російській в'язниці 4013 днів. Також серед звільнених військових захисники Маріуполя. В Україні зафіксували нові штампи коронавіруса Німбус та Стратус. Це нові мутації штампу Омікрон. Загалом в Україні вже підтверджено 38 випадків субваріанта Стратус та один Німбус, повідомили в МОЗ. Основними симптомами хвороби є кашель, закладеність носа, втома, головні болі. Ключовий симптом – сильні болі в горлі, наче відчуття леза бритви, що сильно ускладнює дихання і ковтання. За даними Центру громадського здоров'я України, з 4 по 10 серпня COVID-19 підтвердили у 1197 українців. Поліція провела другий етап масштабної спецоперації і затримала десятки груп, які допомагали людям незаконно виїхати з країни. Понад 150 обшуків, підозри 34 особам, 8 з яких затримано. Схеми виїздів до Молдови, Румунії, Польщі, Словаччини та Білорусі були різні: підробка медичних довідок та груп інвалідності, перевезення чоловіків човном або в автомобілях. Сили оборони вночі атакували Волгоградський нафтопереробний завод. Операцію провели підрозділи Сил безпілотних систем ЗСУ і ГУР МО спільно з іншими підрозділами Сил оборони. Влучання дронів спричинили на підприємстві сильні пожежі. Атакований завод – один з найбільших виробників паливно-мастильних матеріалів у РФ. На ньому щороку переробляють понад 15 мільйонів тонн нафти, що становить 5,6% усієї російської переробки. НПЗ виробляє дизель, бензин та авіапальне, які критично важливі для логістики Збройних сил Росії.